сімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, вторгнення Радянського Союзу в Польщу. Після того, як Чехословаччина втратила свою, ну, незалежність, суверенітет після нападу нацистської Німеччини. Пакт Ріббентропа-Молотова. Сьогоднішні атаки Росії на країну-члена НАТО Польщу – це вже не просто перетин червоних ліній чи якийсь тест на реакцію. Ось, насправді все чітко зрозуміло. Після візиту до Пекіна Путін має погодження і навчання Запад двадцять двадцять п'ять, Захід двадцять двадцять п'ять. Це не просто підготовка до е, наступу на країни НАТО і Є С. Насправді все дуже просто. Китайсько-російський альянс е, домовилися, і саме ці навчання мають підготувати інфраструктуру для північно-корейських чи китайських в перспективі е, військових, військового контингенту. Для України, яка попереджала, висновок має бути простий. Це нарощення наших сил оборони, спроможностей виграти війну технологій. Тому, друзі, не тішимося з того, що там хтось десь починає нарешті усвідомлювати загрозу, а розуміємо, скільки ще роботи попереду.